Всім привіт, ви на каналі werty100𒂝. І сьогодні буде ще один обзор на копійки, тому що в мене ще є. Ось така, дивіться, бачите. Назад. Та й ладно, сюди буду кидати. Далі отакі от, типа, різні десяточки. Ну да, ці от такі великі, типа, десятки. Кстати, десь я там бачила таку, чи вона тут дорога, чи ні, але я точно не пам'ятаю. Зараз я гляну ще раз, передивлюся. Так. О, ось ця я маю на увазі, така дорога. Вроде. А дальше у нас уже така є. Там ще одна. У мене тут ще є і українське там 25, 50, ну, щоб типа були в колекції, можна сказати. А тепер починається саме головне. Ну, це, що я вже показувала. Ось така ще є. Так, зараз я достану. Це євро у нас. 3 євро. Зараз може назад лежу. Тепер це така. Уже це ви бачили, скоріше всього. І дуже зачерпані 10 копійок. Там, мабуть, не видно. Але дивіться, в чому тут є прикол. У мене тут є. Ох, боже, де вона тут? Не це, не це. Зараз чекайте. Не. О, є, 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 є. Це у нас 25 копійок. Дивіться. Ой, боже, як показати. Бачите, тут є такий круг. А тепер дивіться, зрівніть ці 25 копійок і ці, скажіть, дуже різні. Далі це у нас уже, походу, франки. А, ні, це турецькі. Це Туреччина. Так, це польські. 50 копійок. Ну, тут далі по 10 копійок. Така якась дуже шарпана. Одна копійка польська. Отака. Ну, її там дуже погано видно теж. Так, далі у нас там 25, 10, 50, 50.
Почекайте, ну. Ось така проста гривня велика. Ну і тут оце у нас на заправку така, типа, монета. А тут зараз це цент. 1 цент там пише дуже маленькими буквами. Опа, ціна, ціна, масіна, сіна, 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 это есть путина, пахнет как масина. Зараз у мене видно, що. Ти є пучина. Отака зараз я може тут напишу, що це за і чи є це. 1 євро. Ну і це все. Всім пока.